Чавесу поліпшало після кровотечі. Цю звістку натовпи венесуельців, що моляться за здоров'я свого лідера просто неба у Каракасі, зустріли з полегшенням. За словами лікарів, президент Венесуели пережив кризовий період після сильної кровотечі під час операції. Її не могли зупинити впродовж шести годин, однак зараз стан Уґо Чавеса нібито покращився. Венесуельцям цю новину повідомив віце-президент країни Ніколас Мадуро, якого Чавес перед операцією назвав своїм наступником. Зокрема, він заявив, що за останні години процес одужання перейшов зі стабільної фази у сприятливу. Молитви за одужання Чавеса возносять і на Кубі, де лікується венесуельський лідер. Очільник Острова Свободи Рауль Кастро висловив свою солідарність із народом Венесуели.
Hermano de lucha, reiteramos todo nuestro.
Тим часом аналітики розмірковують над майбутнім країни у разі найгіршого сценарію, якщо Чавес не переможе хворобу і не зможе у січні скласти присягу президента на наступний термін. Чи збережеться спадковість ідей команданте, чи зросте роль опозиції і як зміни позначаться на ринку нафти? У зв'язку з хворобою Чавеса Венесуела, що є світовим лідером за запасами пального, перебуває на роздоріжжі.